Всім вітання! Продовжу вчорашні експерименти. Я демонстрував, що в мене ЗВС драйвер працював з акумулятора, і я контролював напругу саме на вході. Тепер перемістимося на розеточку. Це в мене щупи стоять, яка виходить вже з резонансної системи. Це виходить вже з трифіляра. Тобто ми будемо дивитися, яка напруга на трифілярі. Конденсатори стоять вже на резонансній системі. Трифіляр зараз працює на постійній ємності. І будемо дивитися, як буде себе вести напруга і як впливає саме конденсатори на роботу системи. Так, даю живлення. Напруга 59 і починає, якби навіть трошки може просідати. Так, зрозуміло. Тобто є система не розігнана, зразу йде просадка напруги, буде йти донизу. Побачили, так? Йде розряд. Зрозуміли. Тепер включаю конденсатор на систему і одразу напруга різко пішла донизу. З чим це зв'язано? Є такий вислів, за Польщі говорили, що за bardzo, то не здраво. От тут якраз цей процес іде. Тепер я виключаю, і у мене напруга пішла в зворотньому напрямку. Починає наростати. Включаю конденсатор, пішла доверху. Ще один. Ще доверху пішла. Так я ще пішла доверху. Стартову напругу бачили. І з кожною ємністю ще напруга пішла доверху. І появився свист. Є таке поняття, коли ферит попадає в певну частоту, він починає свистіти. Побачили, так? Виключаю всі конденсатори, і напруга пішла донизу. Це напруга на трифілярі. Знову ж таки, пішли по порядочку. Включаю один конденсатор, напруга доверху, другий напруга доверху.
Напруга доверху, напруга знов 65,8 і появився свист. Тобто ми дійшли вже, як то кажуть, до вершини. Це можна сказати резонанс, можна назвати ферорезонанс, хто як називає. Але ви побачили, що з допомогою саме конденсаторів ми можемо розганяти напругу на трифілярі. Напруга у нас, як ви бачите, тримається стабільною. Ну, навантаження, можна сказати, немає. Так що тут якби не дивно. Але хто працював з EVS-драйвером, якщо ви включите тільки ZVS-драйвер, у вас одразу починається розряд акумулятора. І напруга в системі починає просідати. Так, тепер беру таку чашечку і так, як в попередньому своєму відео, цю чашечку кладу наверх. Напруга виросла і починає просідати. Зняв чашечку, напруга пішла на свою стабільну 66. І тепер я буду робити відключення живлення і дивимося, що робиться з напругою. Скачка ніякого не було. Побачили, так? Тобто я включаю. Тобто параметри залишились, але йде розряд. Побачили, так? Тепер виключаю скачок і пішов розряд. Але параметри системи залишилися ті самі. Я даю живлення, і ніяких 60 вольт ми тут не бачимо. Знову ж таки, беремо, виключаємо конденсатори. Напруга у нас 28 вольт. І повторюємо нашу процедуру.
Зробив зупинку, тому що сам не зрозумів, що відбувається. Потім згадав, що сам якби розказував, що систему треба розганяти. В даному випадку в мене цей крайній конденсатор включений. І дивимося, що в нас робиться, коли я включаю живлення. 39,6. 39,5. І зараз напруга, скоріше всього, що буде просідати. Тобто, бачите, напруга пішла донизу. Зараз ще трошки почекаємо, вона піде далі. Тепер я виключаю цей конденсатор і починаю розганяти систему. Включаю послідовно конденсатори. І свист. Пішов, напруга пішла донизу. Зараз знову беремо, повторимо ту саму процедуру, включаємо конденсатори. І свисту вже немає. Про що це говорить? Це говорить про те, що навіть послідовність розгону системи має важливе значення. Як ви бачите, параметри схеми якби залишаються, але в даний момент у мене йде просадка напруги. Включаю саму велику ємність, у мене одразу напруга вискакує. Виключаю, напруга ще більша стала. Тобто з допомогою конденсатора я розігнав. І далі вже меншими ємностями нарощую потужність системи.
Ну, появився свист. І знову беру це кільце, ставлю так, як в попередньому експерименті наверх. І в мене напруга не крепко так вже зреагувала, але з 12 вольт ми на трифілярі отримаємо в районі 66 вольт. Так, трошки почекаємо, заберемо вашу увагу. Якщо у нас система розряджається, то напруга буде просідати. Якщо ж у нас, ну так і є, трошки пішов. Це одна-дві десятки, це не так важливо. Але даний експеримент, ну, все, я зняв це, і напруга пішла донизу. Для чого це все робиться, можливо, декому не зрозуміло. Але резонанс дуже делікатна справа, і з ним треба вміти працювати, і систему треба вміти розігнати. Якщо ми не навчимося це робити правильно, маючи ті самі параметри, тобто конденсатори в нас якби ємність є, але не ввівши послідовно систему в режим роботи, ми не отримаємо потрібного результату. Всім успіху і до нових зустрічей!